У мене сльози навертаються на очі. Я не можу вам передати, яка це парфумерія. Це трішки мені нагадує Фіджі Гіля Рош. Культовий парфум. Теж п'ятдесятих років, п'ятдесятих, шістдесятих і сімдесятих двадцятого сторіччя. В нього потужна енергетика, розумієте? Це аромат як символ перемоги, добра над злом, символ мирного неба чистого. Це зараз дуже символічний аромат. Дякую вам, пані Ірина, це дуже символічний подарунок для мене. L'Air du Temps, символ перемоги, як віри і надії. Зараз це дуже символічно. Ось це мистецтво, парфумерія як мистецтво, розумієте? У всьому, у деталях, поміж строк, те, що йде між рядків. Та отакі аромати, їх треба читати між рядків. Це прекрасно. Томасу подобається? Томас, ти ж не любиш зйомки, ти ж завжди шифруєшся від зйомок.